Зараз я розповім, де купляти авто. Точніше, не де, а в кого. У мене сімдесят-вісімдесят відсотків продажу виключно з сьогоднішніми це гурт. Я чудово бачу, які, що замовляють люди, як вони ремонтують автівки. От свіжа історія буквально останніх днів. Сьогодні хлопці з Миколаєва, прикріплю посилання на них, отримали запчастини для ремонту двигуна Mitsubishi. Цей набір я називаю підкинутий кілець. Кільця, сальнички, прокладочки, вкладиші, ланцюг – все разом на дев'ять тисяч гривень. І мене здивував, вони вибрали асортимент правильно і раціонально, а не дешево, аби було. Отаких покупців дуже мало. дев'яносто дев'ять відсотків авто перекупів мають тільки одне слово – ціна. Їм не цікавить ні якість, ні ресурс, ні надійність, тільки найнижча ціна і крапка, більш нічого. Щоб вам зрозуміти різницю, наведу невеликий приклад. В інтернеті є е, відео, відомий блогер, в нього купа підписників на Mazda три, в нього зажувало вкладиші. І він прямо на камеру міняє одну половинку вкладиша колінвала. Одну, ще й вихваляється, що ремонт копійчани чотириста гривень. І тепер ластівка буде літати. <laughs> Ні, друзі, це не ремонт, це похоронний марш для всієї, для цієї маздочки. І от хлопці з Миколаєва роблять усе комплексно, правильно, по-людськи. Так і треба. Хто шукає Mitsubishi, звертайтесь до них. Підхід у людей правильний, таких мало. Ну а за запчастинами, як завжди, до мене. Підберу так, як для себе.